Головне ці свята, які сьогодні у нас є, а у нас в усій країні чотири свята одночасно, у нас п'ять. А то головне, щоб вони в серці у кожного з нас були, щоб кожен з нас сьогодні згадав героїв, які віддали поколіннями, віддавали своє життя за е, свободу і незалежність нашої країни і нашого народу. І це буде, мабуть, головним, головною дією, яку ми кожен з нас може зробити. Разом з тим, звичайно, що сьогодні будуть відзначені військові наші хлопці з Нацгвардії, з Збройних сил України, з інших складових сил оборони Запорізького краю, які останні майже вже вісім місяців боронять наш регіон і всю країну і не дають ворогу загарбати нашу територію. Калина – це рослина пам'яті в українській національній традиції. У нас є пісня гарна зараз, яка фактично гімн, да, боротьби. Тому так от об'єднуючи ці дві складові, я думаю, розоб'ємо тут калинову рощу цілу, щоб пам'ятали всі про всіх, хто зробив той внесок, віддавши найдорожче своє життя.